Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочемо сьогодні з Гошею вас запросити в гості до вечірньої казки.
Так, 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 так. Привіт, друзяки! Вітаю вас з останнім робочим днем. Завтра вихідний, будемо відпочивати, дивитися досхочу мультики, гуляти у дворі. Ой.
О, а Гоша щойно поділився з нами своїми планами на вихідні. Правильно?
Так, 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 саме це я і буду робити всі два дні. Вже не дочекаюся вихідних. <laughs> Ой.
Ой, ой, Гоша, що це в тебе таке за стрічка така жовто-блакитна, отака гарна?
Так, хе-хе.
Що це ти причепив?
Ага, так, так, Яна, це двоколірна стрічка.
М.
Це як прапор України. От.
А навіщо ти її вдягнув сьогодні?
Я зараз і тобі, і малятам все поясню. Просто я патріот своєї держави. І через це вдягнув.
А, а, тобто ти цим показуєш, так, свою любов до батьківщини.
Звичайно, звичайно, звичайно.
А, зрозуміло. Ну, знаєте, вам, малята, скажу про те, що е, насправді патріотизм е, можна не тільки так показувати різними символами, різними речами. От, головне, щоб це було ось тут, всередині любов.
А, так я, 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 я знаю.
От.
Я знаю, і, і я тебе в цьому підтримую. Це дійсно так.
Правильно.
Але мені просто подобаються ці два кольори. Тож я вирішив їх вдягнути. Блакитний, жовтий, жовтий, блакитний. Ай!
Ой, ну, молодець, Гоша. Я рада, що тобі це подобається. А от скажи, а як ти взагалі розумієш патріотизм? От що це таке? Що, якою це бути патріотичною людиною?
Ну, такий, е, ну, патріот, бути, бути патріотом, це, це значить відчувати патріотизм, відчувати любов до батьківщини.
Угу.
Це бажання зробити все можливе, щоб зберегти країну, от її цілісність, щоб вона була єдина, а її народ та культура от, е, були дуже-дуже-дуже щасливі.
Правильно. І я, до речі, додам про те, що патріотизм притаманний людям ще первісних років.
О!
Тому що навіть хоч тоді країн не було, але люди селилися певними територіями. І вони захищали ці свої землі і представляли їхні інтереси.
Ого! Так це виходить, що патріотизм – це дуже давнє явище? Воно настільки давнє, що давнішого немає.
Так, люди завжди любили ті землі, на яких вони народилися і на яких вони живуть зараз.
Ой, як цікаво. Добре, що і зараз є люди-патріоти, що вони поважають свою історію та культуру, так, Яно? А от ти, ти, ти поважаєш її?
Угу. Звісно, я поважаю історію та культуру нашої країни, адже вона багата, вона відома і є скільки всього не розгадано, що скільки всього можна ще дізнатися, що ви не, не уявляєте, скільки це інформації.
Я знаю, я знаю, що ще є для нас цікавого та нерозгаданого.
М, що?
Історія мультфільму, який ми вже дивимося, дивимося, вже три дні дивимося і ніяк додивитися не, не можемо.
А, ну, зате сьогодні ми вже дізнаємося, чим закінчиться історія маленької дівчинки. Так, Гоша? Гоша вже не терпиться просто цього дізнатися.
Ага.
Тому давайте зараз ми подивимося мультик і все дізнаємося.
Давай.
Давайте.
Проснись, проснись, милая ласточка, пришла весна. Солнце! Если бы не ты, не видать бы мне больше солнышка. Спасибо тебе за все. Будь счастлива. Будь и ты счастлива!
Всю весну и все лето и так, и эдак прикидывал крот, и, наконец, осенью решил жениться.
Девочка, ты родилась под счастливой звездой. Поздравляю. Только что к тебе посватался наш сосед. Через месяц ты станешь женой крота. Ничего, ничего, от счастья не умирает.
Сжальтесь надо мной, хозяюшка, не выдавайте меня замуж за крота.
Ты с ума сошла? Лучше нашего соседа тебе муж не найти. Слепой, богатый, сокровище, а не муж. Такой дорогой черной шубы, как у него, у самой королевы нет.
Я не хочу за крота.
Глупости. А будешь плакать, я тебе укушу. Лучше сядь вот сюда и шей приданое.
В помощь Дюймовочке полевая мышь наняла четырех пауков-ткачей.
Готова ли ты, дорогая?
Готово, готово.
Дорогая, честь имею представить тебе моих друзей. Очень состоятельные кроты. Прошу их любить и жаловать. Дорогая, я решил сделать тебе свадебный подарок. Любое твое желание будет исполнено. Желай.
Позвольте мне попрощаться с солнцем.
С кем?
Солнцем.
Ха, какое смешное желание. Не правда ли, состоятельные кроты?
Ха-ха-ха.
Вы совершенно правы. Солнце – источник тепла и света. А нужен ли слепым свет?
Нет.
Пожелай что-нибудь другое, дорогая.
У меня нет другого желания.
Ну что ж, раз уж я обещал, иди попрощайся, но немедленно возвращайся.
Ой, ой, Яно, Яно, а, а вона втече від цих кротів. Там же під землею холодно, так темно. Вона там жити не буде, Яно. Ну, ну скажи, тільки правду скажи.
Не скажу. Це інтрига, Гошо. Тут залишилось додивитися трішки мультика. Давайте ми зараз додивимося, і ти все дізнаєшся.
Ну давай, давай, давай тоді швидше.
Угу, дивимося.
Чем хотите пока заняться, состоятельные кроты?
А что, если нам посчитать? И то дело. Пятью пять, двадцать пять, пятью восемь, сорок, шестью шесть, тридцать шесть, дважды два, четыре.
Прощай, красное солнышко. Больше я тебя никогда не увижу. Прощай.
Здравствуй!
Ласточка!
Рада видеть тебя, Дюймовочка.
Куда ты летишь?
В теплые края.
Возьми меня с собой.
С радостью!
Вот мы и прилетели. Выбери себе самый красивый цветок и поселись в нем. А я буду жить недалеко от тебя, вон там.
Как вас зовут, красавица?
Дюймовочка.
Дюймовочка? Дюймовочка! Ах, какое прекрасное имя! Будьте моей женой, Дюймовочка. Если вы мне откажете, я умру от горя. Ах, умираю.
Я согласна.
Ой, ой, як добре, як добре! Вона потрапила до країни чудових квітів, таких же маленьких людей, як і вона сама.
Угу.
Це так мило, так добре. Яно, ой, як здорово.
А я ж тобі казала, Гоша, що все буде добре, а ти мені не вірив.
Так, так, так просто така інтрига була. Ота інтрига, така ух, інтрига, яка Яна. Ой-ой-ой.
Ой, ну нічого, Гоша, зате дізнався, чим закінчилася історія Дюймовочки, правильно?
Ой. Так, так.
Правильно, все. Мультик цей ми дивитись більше не будемо, а наступного разу подивимося ще не менш цікавий мультфільм.
Ага. Так, Яно, так.
Це...
Ой.
Це я вам обіцяю. Так, а що сьогодні, Гоша, будемо прощатися вже?
А сьогодні будемо прощатися, бо завтра у нас що, малята?
Вихідні.
Правильно, і, і завтра, і післязавтра вихідні, все, малята. Зустрінемося вже після невеликого відпочинку. Пока!
Так, малята, відпочивайте і нехай вам щастить.